Трансляція розпочалась.
Так, доброго ранку, колеги. Я всіх вітаю. У нас сьогодні засідання комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Зараз подивлюсь присутні. Так, всі присутні. Добре, тож ми розпочинаємо. Як завжди, традиційно напередодні сесії за тиждень ми проводимо нашу комісію. Тож сьогодні ми маємо розглянути загальний порядок денний, наші профільні питання п'ятого розділу, наші профільні питання виконкому та інша там вхідна кореспонденція, що надходить до комісії. Тож, колеги, є пропозиція, якщо немає питань та заперечень, розпочати. Порядок денний. Зараз я його відкрию. Порядок денний 69-ї сесії, яка відбудеться, як я вже сказав, наступної середи. Тож традиційно в нас 6 блоків питань. Та починаємо. Перше – це фінансово-бюджетні питання. 1.1-1.5. Це 5 проєктів рішень. І, Марія, підкажіть, будь ласка, я ще бачу, у нас буде продаж земельної ділянки. Це також додадуть до першого розділу, так? Бачу. Так, колеги, 1.1, 1.5 та розглянемо ще буде 1.6, його додадуть пізніше сьогодні ввечері. Фінансово-бюджетне питання 1.1, 1.2 – це внесення змін до бюджету територіальної громади на 25 рік та, відповідно, внесення змін до програми економічного і соціального розвитку територіальної громади. Давайте заслухаємо доповідача. Будь ласка, стисло, які коригування здійснюються в пунктах 1.1 та 1.2.
Засідання. Да, добре, хорошо. Угу. Да.
Пані Тетяна, ви в ефірі.
Да, добре. Угу. Добрий ранок, вибачаюсь.
Доброго ранку. Так.
Пункт 1.1 внесення змін до показників бюджету. Ми Цього разу у нас надійшли трансферти з державного бюджету у загальній сумі 15,3 мільйона, і, відповідно, збільшені будуть доходи і видатки. Трансферти надійшли на оплату праці, на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. У нас вже в бюджеті закладена ця субвенція 77 мільйонів, і зараз ще додатково надійшло 13,7 мільйонів гривень. Доплата буде здійснюватися у розмірі 1300 гривень, це, получается, з початку року і з 1 вересня по 2600 гривень додатково педагоги будуть отримувати кошти. І надійшла нам субвенція з державного бюджету 1 597 тисяч гривень. Це нова субвенція на супровід, на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Ці кошти будуть спрямовані Департаменту охорони здоров'я для п'яти лікарень 737 тисяч гривень на оплату праці працівників, які будуть супроводжувати ветеранів, і 860 тисяч гривень на управління ветеранської політики, яке було у нас створено при департаменті з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики, також на оплату праці в цих фахівців. Крім того, в проєкті рішення у нас враховано перерозподіл коштів за рахунок скорочення обсягів резервного фонду. У нас додатково виділено 9,3 мільйона гривень департаменту з питань організації населення, самоорганізації населення на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, які відбулися 26.07, на заміну вікон, дверей, покрівель у житлових будинках ОСББ. І також на виконання доручення начальника обласної військової адміністрації за рахунок скорочення резервного фонду 45 мільйонів пропонується спрямувати у вигляді субвенції до обласного бюджету на виконання заходів програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області. Згідно доручення там 120 мільйонів, але зараз поки що 45 мільйонів пропонується спрямувати. Крім того, в рішенні враховано надання цільових субвенцій для 10 військових частин 40 мільйонів гривень за рахунок тих 500 мільйонів, які у нас вже закладені в бюджеті. 10 військових частин на рахунки отримують кошти на придбання необхідного майна. За рахунок перевиконання у нас не дуже велике перевиконання цього разу. Зараз пропонується тільки лише збільшити доходи спеціального фонду на 6,5 мільйона. У нас є перевиконання За рахунок надходження пайової участі, відчуження майна і від продажу земельних ділянок. І ці кошти пропонується спрямувати 2,5 мільйона гривень на головному управлінню ДПС у Дніпропетровської області на придбання поштових марок. У нас є від них звернення, вони 5 мільйонів просять, ну поки що 2,5 мільйона. І у вигляді субвенції 3 мільйона гривень у вигляді субвенції головному сервісному центру МВС для регіональних та територіальних сервісних центрів 1241, 1242 і 1249 на придбання станцій очікування іспитів, меблів для залів очікування, комп'ютерної техніки, там, телевізорів і необхідного обладнання для сервісних центрів. 3 мільйона гривень, 700 тисяч гривень міської раді на придбання 163 стелажів для розміщення архівних справ і розпорядчої документації. І також міської раді 251 тисяча гривень на сплату членських внесків до асоціації, до Дніпровського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України. Оце всі зміни на сьогодні в проєкті рішення невеликі. І в програмі соцекономрозвитку у зв'язку з тим, що субвенція для військових і субвенція для МРЕО – це є капітальні витрати, також і в програмі внесені зміни стосовно цих коштів в програмі соцекономрозвитку. Це всі зміни.
Добре, дякуємо. Дякуємо, пані Тетяно. Колеги, чи є питання якісь? Питань немає. Дякую. 1.1, 1.2 затвердити.
Да. Дякую.
Так, далі, колеги, пункт 1.3. Зменшення величини пайової участі ТОВ «Клочко» на розвиток соціальної інженерно-транспортної інфраструктури міста. Зменшується пайова участь на вартість мереж водопостачання та водовідведення, які були передані на баланс у комунальну власність, на 1 мільйон 394 тисячі гривень. Це типове рішення. Далі, 1.4. Про затвердження проекту договору про співробітництво між благодійною організацією Фундація Олени Зеленської та Дніпровською міською радою. Тут все зрозуміло, договір про співробітництво. 1.5. Надання дозволу на укладання договору про постачання природного газу між КП «Жилсервіс Дніпро» та ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Також технічне рішення зрозуміло. Та, колеги, буде додано ще один пункт 1.6. Це продаж земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю Хмельницький 12.
По вулиці Богдана Хмельницького, 12, де розміщується гуртожиток, п'ятиповерхова будівля, яка була придбана відповідним товариством з обмеженою відповідальністю. Земельна ділянка 29 соток продається згідно експертної оцінки. Зараз подивимось. 3 мільйони 812 гривень. 3 мільйони 800, так, округлимо 13, поділити на 2925 квадратних метрів. Тобто 1303 гривні за квадратний метр в індустріальному районі. Так, зрозуміло. Якщо нема питань, затверджуємо. Так, Марія, я сюди покладу. Так, колеги, перший блок питань 1.1-1.5 разом із рішенням, яке додадуть про продаж земельної ділянки, затверджено. Далі, другий блок питань. Питання програм розвитку галузей і сфери міського господарства 2.1-28. Зокрема, внесення змін до рішень міської ради про затвердження програми соціально-економічного розвитку території, що обмежено проспектом Слобожанським, вулицею Каштановою, вулицею Столетова та територією Інтерпайп МТЗ. Внесення змін до програми розвитку транспортного комплексу міста, внесення змін до рішення міської ради про програму соцзахисту мешканців, внесення змін до програми соціального захисту мешканців, на які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, внесення змін до рішення міської ради про програму земельних відносин, затвердження нової програми з охорони культурної спадщини та збереження історичного середовища, внесення змін до програми розвитку галузі культури та внесення змін до рішення міської ради про програму розвитку освіти 2128. Колеги, чи є питання по цих восьми проектах рішень?
Питань немає. Другий блок затверджено. Третій блок питань. Питання комунальної власності 3.1-3.12. Це надання три рішення щодо надання дозволу департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на передачу капітальних видатків після виконання робіт по об'єкту нове будівництво зовнішніх мереж електропостачання від ТП 9 до ТП 14 до захисної споруди. І ще такі ж самі два рішення від ТП 51 до ТП 712 і від ТП 5967 до захисних споруд. Зрозуміло, технічні рішення. Далі 3.4 дозвіл КП «Інфорада» на списання з балансу майна. Дозвіл 3.5 міська інфраструктура на списання з балансу торгових кіосків. 3.6 дозвіл комунальному підприємству водноспортивний комбінат міської ради на списання з балансу нерухомого майна по вулиці Набережної Перемоги, 13. Це, я так розумію, куди влучив шахед. Зараз подивимось за адресу. Так, це за клубом Бартоломео. І далі. 3.7. Надання дозволу на списання з балансу міськсвітла об'єктів зовнішнього освітлення, зрозуміло. Далі 3.8, 3.9. Це включення об'єктів, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону до переліку другого типу. Зрозуміло, це бюджетні об'єкти та комунальні. Так, 3.10, 3.11. Зняття з балансу КП «Жилсервіс 5» малоквартирного житлового будинку по провулку Снайперському, 12. Визнання балансоутримувача об'єкта нерухомого майна В'ячеслава Чорновола, 99. І все. Це 3.12. Колеги, третій блок питань. Питання комунальної власності. Так, зауважень немає. Затверджено. Четвертий блок питань. Організаційно-кадрові 4.1-4.10.
Так, 4.1. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження структури виконавчих органів та її загальної чисельності працівників. 4.2. Про організацію освітнього процесу в закладах дошкільної освіти, підпорядкованих Департаменту гуманітарної політики. 4.3. Внесення змін до рішення міської ради стосовно положення про Дніпровський міський центр соціальних служб. 4.4. Внесення змін до рішення міської ради про створення комунальної установи Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. Так, 4.6. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження списків присяжних. 4.7. Про рішення міської ради від 19.09. Це що за рішення? Давайте подивимось. 96 35. Так, 96 35. Так, міська рада вирішила установити, що пункт 1 рішення міської ради від 2018 року про затвердження порядку передачі об'єктів благоустрою міста Дніпра в тимчасове використання не за функціональним призначенням для здійснення господарської діяльності діє з 31 грудня якого року не написано, в якому припинено чи скасовано воєнний стан відповідно до закону. А, тоді зрозуміло. Так, тому що невідомо, коли це все, на жаль, завершиться. Так, колеги, це який був пункт? <clears throat> 4.7. Так, і далі 4.8, 4.9 та 4.10 – це затвердження статутів комунальних підприємств. Жилсервіс 14, Реформ житло та Енергодім. Тож, колеги, по четвертому блоку 4.1, 4.10, якщо немає питань, то затвердження. Далі, наш п'ятий розділ профільний – це питання земельних відносин. Ви всі їх зараз маєте змогу бачити у комісії перед вами. Та повний перелік ви отримали, як завжди, на ваші електронні адреси. Тож розглядаємо зараз, працюємо.
Затверджуємо, і те, що погодили, з'явиться в нас ввечері в оновленому порядку денному. Тож, колеги, розглядаємо. Далі, паралельно в нас є ще проекти рішень виконкому, наші профільні, які ми маємо розглянути. Зокрема, 30, 29 проєктів. Так, це, як завжди, присвоєння адрес та інші питання. Зокрема, внесення змін до рішення виконкому про надання дозволу департаменту капбудівництва Дніпровської міської ради на виконання функцій замовника з проєктування та будівництва об'єктів захисних споруд цивільного захисту. Це захисні споруди. Далі зняття з контролю рішень виконкому, це ті рішення, які вже виконано. Про комісію з визначення розміру збитків, заподіяних міській раді власникам землі та землекористувачам при використанні земельних ділянок. Так, це у нас що за рішення? Давайте його. Марія, є це рішення у нас комісії? Один, два. А, все, я бачу. Я візьму, да, перелік. Угу. Так, щодо захисних споруд, зрозуміло. Зняття з контролю. Це перелік, бачу і так, все. Це перелік тих рішень виконкому, які виконано. Згідно інструкції з організації діловодного контролю. Так, про комісію з визначення розміру збитків. <clears throat> Створити комісію. А вона що, не була? Вона вже була вона створена. Це щось нове? Угу. А нове. А давайте заслухаємо доповідача. Будь ласка, Володимире, прокоментуйте рішення виконкому про комісію з визначення розміру збитків, заподіяних Дніпровській міській раді. Які у нас тут зміни? Дякую.
Доброго дня, дякую. У нас так дійсно є діюче рішення виконкому про комісію, але там було багато вже змін внесено до сьогоднішнього дня.
Доброго дня.
Тому юристи запропонували, оскільки у нас є нові зміни, які стосуються посад членів комісії і деякі зміни в положення і в повноваження комісії, запропонували викласти в новій редакції, а всі попередні рішення визнати такими, що втратили чинність.
Тому на сьогодні це рішення зі змінами в частині, як я вже сказав, тільки нових посад членів комісії і додали два пункти в повноваження комісії, які необхідні в майбутньому для здійснення повноцінної роботи комісії з визначення розміру збитків.
Зрозуміло, склад не змінюється комісії.
Склад не змінюємо, тільки посади.
Добре. А що щодо посад? Зараз.
Ну, там змінились посади, якщо у вас є можливість в порівнянні таблиці, просто посади, я так розумію, там деякі нові управління, створений був департамент із інспекції.
Ага, добре. Ну да, бачу порівняльна таблиця. Чинна редакція. Угу.
Да, і справа запропонована.
А, ну це технічна зміна, оскільки раніше це була інспекція, а зараз це департамент.
Так, технічне.
Зрозуміло.
Так, все правильно.
Назви посад змінюються. Добре, дякуємо, Володимире.
Дякую.
Так, це зрозуміло. Далі, колеги, присвоєння адрес житловим будинкам індивідуальним, зокрема, за адресами Ольгерда Бочковського 6А, 6Б, 6В, 6Г, вулиця Амундсена, 19Б, вулиця Дубовика, 36, вулиця Житомирська, 284Г, вулиця Любимівська, 11, вулиця Порохова, 38 та 38А, вулиця Поштова, 53А, вулиця Дирижабельна, 70, вулиця Анатолія Дімарова, 20, вулиця Бетховена, 35Б, вулиця Велика, 63А, вулиця Броньова, 77, вулиця Євпаторійська, 101 та 101А. Так, індивідуальний житловий будинок Кісарай, вулиця Вітряна, 85, провулок Орільський, 55, вулиця Бережна, 289Б, вулиця Луштинська, 21А, вулиця Ракетобудівників, 93, надання дозволу громадянину Кожушному на проєктування і будівництво кафе, вулиця Квітки Цісик, 11Д, усунення наслідків порушень правил благоустрою. Давайте подивимось. Так. Це на що? Це все адреса. Зараз, хвилиночку.
Так, наслідки усунення правил благоустрою, вжиті заходи, так, додаток. Так, демонтаж тимчасових споруд, на яких немає відповідних документів на розміщення. Це літній майданчик, торгівля продовольчими та непродовольчими товарами, вулиця Набережна Перемоги, 82Б, тимчасові споруди, Набережна Перемоги 112Д та проспект Дмитра Яворницького, 83, холодильне обладнання. Зрозуміло. Далі, друге рішення щодо усунення наслідків. Літній майданчик «Детектор» Павла Ніренберга 3Б, тимчасова споруда вулиця Роторна та Космонавтів 22. Да, літній майданчик без назви, зрозуміло. Так, і останнє рішення, колеги, це затвердження порядку організації та проведення на території міста Дніпра виставково-ярмаркової діяльності. Це регуляторний акт щодо розміщення ярмарок. У нас буде, я так розумію, робоча група, в якій присутні всі голови адміністрації Дніпровської міської ради. Відповідно, вони по своїх районах будуть всі ці місця затверджувати та моніторити. Так, що в нас? Донецька шосе 20, Федора Вовка 36, Передова 192, Петра Калнишевського 27К у районі Палацу культури металургів, Метробудівська 4, Юрія Кондратюка 2, генерала Безручка 10, Івана Багряного 13, Чечелівський район, так, Янгеля 16, Шевченківський район, Тополь 3, будинок 57, Тополь 2, будинок 14 та Данила Нечая 11. Зрозуміло. Так, колеги, щодо рішень виконкому, це все. Якщо немає питань, зауважень або заперечень, затверджуємо.
Також у нас є вхідні листи департаменту по роботі з активами щодо надання рекомендацій по строках оренди. Як завжди, ми керуємось нашим правилом або згідно заяви власників нерухомості за їх бажанням, або за висновком голови. Так, Марія, це все, більше немає у нас? Нема. Це що це? Це рішення виконкому про надання приватному акціонерному товариству Міжнародний тенісний центр та Теніс-центр дозвіл на проектування та будівництво відкритих басейнів, допоміжних будівель та споруд по вулиці Набережній Перемоги, 51. Це замість старих тенісних кортів клубу «Восход» планується побудувати рекреаційний центр з басейнами. Зрозуміло. На набережній це де має місце бути. Так, колеги, ну це я більше нічого не бачу. П'ятий розділ розглядаємо, затверджуємо і додаємо у порядок денний. Тож на сьогодні все. Дуже дякую за присутність та за ваш час. Всім гарного дня. До побачення.
До побачення.